Минає тридцять дев'ять років з часу Чорнобильської катастрофи. Це була боротьба людей з вогнем у ядерному пеклі. Вони рятували атомну станцію, рятували Прип'ять, Чорнобиль, Україну і весь світ. Сьогодні ми згадуємо тих, хто ціною власного здоров'я, а часом і власного життя протистояв страшному лиху. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року – одна з найскорботніших дат в історії нашого народу. Чорнобиль і досі для нас є незагоєною раною. Хвилиною мовчання вшануймо пам'ять тих, хто ціною власного життя зупинив радіаційну чуму і став її жертвою. Честь і слава їм, довічна людська вдячність.
Минає тридцять дев'ята роковина страшної трагедії. Міжнародний день пам'яті аварії на Чорнобильській АЕС. Це надзвичайно чорний і сумний день в історії нашої країни. Багато ваших друзів пішли на боротьбу з так званим мирним атомом. Багато, на жаль, серед нас немає. З кожним роком, як це не печально звучить, а все менше і менше ліквідаторів. Від імені міського голови і себе особисто хочу подякувати вас, вам за той подвиг, за той героїзм, за ту боротьбу. Ви, молоді чоловіки, жінки, не жаліючи свого здоров'я, стали на захист нашої України.
Окрім безпосередніх наслідків на вплив здоров'я, катастрофа має і мала великий вплив на екологію та природні ресурси. Сьогодні зрозуміло, наслідки аварії на ЧАЕС могли бути значно більшими, якби не самопожертва і мужність тих, хто там був у перші тижні після лиха. Серед них і ви, наші земляки. Кожен з вас робив свою звичну справу. Пам'ятний знак, біля якого ми з вами знаходимось, засвідчує нашу пам'ять про Чорнобильську трагедію. Це своєрідні дзвони, що нагадують нам про людський подвиг. Запрошую всіх присутніх покласти квіти до пам'ятного знаку героям Чорнобильської трагедії.